Доброго дня, пані, панове. В нас в гостях красені, які зараз представляться. Прошу, щоб я...
Боєць Збройних сил України Монгол.
Андрій.
Боєць Збройних сил Барсук.
І представник благодійного фонду.
Да, Сталеві крила, Стадник Владислав.
Ми зібралися з такою якби темою дуже важливою. На початку війни люди не розуміли, для чого безпілотники. І військові намагалися пояснити, і мені здається, що на сьогоднішній день вже будь-хто, навіть там саме неосвічений, не маючи ніякого військового досвіду, ну найменше усвідомлений, розуміє, наскільки важливі сьогодні безпілотники, що вони зберігають, і ви нам розказували, і інші військові розказують, безпілотник – це техніка, яка зберігає життя, яка допомагає отримувати необхідну ворожу інформацію, це розвідка, аеророзвідка, це допомога для артилерії. І ви, як представники, поправите, якщо я неправильно скажу,
Окрема рота.
окремої роти саме безпілотників.
Так.
Ви займаєтеся розвідкою, ви допомагаєте артилерії бити 100% ціль.
Ведемо коригування, розвідка, все вірно.
Скажіть, наскільки ваша окрема рота, і наскільки я розумію, вона одна із перших саме рот, яка працює, наскільки ви сьогодні, скажімо, задоволені тим забезпеченням апаратами, які у вас є?
Так, дійсно, наша рота перша рота безпілотних літальних комплексів у лавах Збройних сил України. Так, ми маємо деякі комплекси по штату, але справа в тому, що комплекси, які ми маємо, вони дещо застарілі.
Угу.
І, наприклад, ті ж системи позиціонування, GPS-системи, зараз у безпілотних комплексів є набагато ліпше. Тобто бажана ціль прийти до ліпшого результату, це дасть нам змогу працювати в умовах РЕБа, точніше коригувати. Ну і все інше з цим пов'язане.
Тобто питання не в кількості, а в якості. Тобто більш нові покоління.
Так, основне це питання якості, тому що поки що на рівні літачків, так, якщо ми беремо літачки, а не маленькі дрони, дуже високої якості ми не маємо. Тобто це може бути якийсь іностранний літачок, так, там, наприклад, для військових США зроблений, але його сюди привезти Теж дуже і дуже непросто. І ось коли хтось намагається з наших розробників зробити щось нове і по рівню однаково з рівнем, як військові США, то це дуже для нас личить.
А є вже такі техніка українського виробництва, яка би зрівнювалася, наприклад, там з ну, типу, якимись там європейськими чи американськими? Є такі розробки?
Є ліпші варіанти.
Є навіть ліпші варіанти.
Є навіть ліпші варіанти. Ліпше тим, що ми маємо замкнутий комплекс виробництва. Тобто є люди, які виробляють сам літачок, є люди, які виробляють захищену систему позиціонування для цього літачка. І оскільки немає ніде інформації про цю систему, ворог не розуміє, що з нею робити.
Угу.
І так, це українські виробники є такі.
Прекрасно. А у вас вони є на...
На жаль, ні, на жаль, ми і йдемо до них.
Працюємо над цим запитанням.
Працюємо над цим питанням.
Саме от в даний момент працюємо.
І от завдяки Владу.
От. Пан Влад, да, пан Влад нам, ну, сподіваюся, він нам допоможе, тому що допомагає дуже довго, він і його фонд.
Будуть. Сподіваюсь.
От, тому ми зараз саме йдемо до цього питання, хочемо придбати один із таких комплексів.
Влад, а ви збираєте, ну, тобто ви працюєте з підрозділами досить давно?
Ну, я особисто волонтерю з 2014 року. Так вийшло, що після Майдану я не пішов на фронт, почав волонтерити, але сам фонд заснував вже під час повномасштабної війни. Ну і так, з хлопцями ми працюємо, в принципі, з самого початку. Ну, і не тільки з ними ми працюємо, звичайно, що. Але, да, от нещодавно звернулися щодо саме придбання цього безпілотного комплексу. Я сподіваюся, що...
Угу. Тобто ви зараз безпосередньо збираєте на цей безпілотний комплекс, збираєте кошти.
Так, зараз ми кидаємо всі сили всього нашого фонду. У нас всі волонтери працюють про боно, і кидаємо всі наші сили на те, щоб зібрати.
А про яку суму йде мова?
На даний момент те, що нам от прям зараз швидко потрібно зібрати, це близько 2,3, 2 мільйона 300 тисяч гривень, які нам треба зібрати швидко.
Угу. Швидко це як швидко вам треба це зібрати?
Ну, протягом...
Вчора.
Да.
Або позавчора.
Або позавчора.
Десь настільки швидко нам їх потрібно зібрати. Ну, а реалістично сподіваємося, що протягом тижня маємо їх зібрати. От.
Тобто це вартість, чи це частина вартості цієї?
Це частина того, що нам потрібно покрити для хлопців після того, що ми поговорили з ними на прямо зараз.
Угу.
Зрозуміло, що потрібно буде набагато більше для того, щоб розвивати взагалі цю тему і вибудовувати там певні зв'язки, але на даний момент це от сума, на яку ми розраховуємо, і те, що нам потрібно. Правильно?
Тому що, на жаль, комплекси втрачаються, збиваються, садяться. От, і тому поки ми працюємо з мінімумом, хочемо, але в наступному будемо продвигати цю тему, щоб у нас їх було декілька.
Декілька за скільки?
Декілька це скільки?
Ну, на роту потрібно 4-5 комплексів.
4-5.
4-5, так.
Друзі, на екрані ви побачите реквізити, куди ви зможете задонатити на цей комплекс. І ви повинні розуміти, що саме ця техніка допомагає нам перемагати на півдні, тому що якраз цей підрозділ приймав участь у звільненні Херсону, допомагає далі просуватися на півдні, тому я думаю, що ви будете також зацікавлені допомогти підрозділу, щоб ми робили це і швидко, і, що саме, мені здається, важливо, безпечно для життя кожного бійця, тому що всі ви вже зрозуміли, що кожна техніка, яка може виконувати свою задачу, вона зберігає життя кожного нашого воїна. Тому прошу вас, долучайтеся, перераховуйте скільки можете, не соромтеся ні маленьких, ні великих сум. Скажіть, будь ласка, а от саме цей комплекс, яку задачу буде, ну от що він допоможе вам зробити?
Це дуже гарний комплекс оптичної розвідки. Він побудований на базі літачка. Тобто це комплекс, який може пройти 50 кілометрів в одну сторону, попрацювати там 50 кілометрів і повернутися 50 кілометрів.
150 кілометрів.
Тобто ми маємо, коли ми отримуємо цей комплекс, ми зможемо робити дальню розвідку вже. Тобто в нас розширяються горизонти, ми можемо працювати з більш дальнобійною артилерією, коригувати її, виявляти цілі та знищувати їх.
Прекрасно. Тільки цей комплекс вам зараз потрібен. Наскільки я розумію, у вас є ще певні потреби. Може, ви якраз розкажете, користуючись нагодою?
Специфіка роботи нашої роти така, що так, у нас є певні підлітальні комплекси, але нам хотілося б ще. От, і бажано новітніх розробити, як казав мій побратим Барсук. От, тому що, повторюся, вони збиваються.
Угу.
От, а, як правило, вони не дешеві, і тому приходиться викручуватись, знаходити кошти інвесторів, гарного влада.
І найголовніше, я думаю, що тут просто додам трошки, що я вже хлопців знаю не перший день. Найголовніше, що ми маємо всі, як люди, які не пішли на фронт, розуміти, що будь-який БПЛА – це є розхідний матеріал. Чи то ми купуємо мавіки, чи ми купуємо фурію, чи лелеку, неважливо що, це є розхідним матеріалом. І рано чи він, так,
Тут рано чи пізно його все одно зіб'ють.
Його зіб'ють.
його зіб'ють рано чи пізно. Ми будемо всі сподіватися, що пізніше, звичайно. Але саме тому ці от донати наші, ця наша підтримка армії, вона має бути постійна, вона просто не має не перериватися. Я дуже часто чую, чому ми маємо ще досі скидатися на армію, та тому що ще досі йде війна. І ми будемо мати це робити до того, поки ми повністю не переможемо нашого ворога. І це дуже важливо. І ми ж зазвичай завжди говоримо, що хлопці, якщо є там при обстрілі варіант такий, що ви будете рятувати техніку, ризикуючи своїм життям, будь ласка, не робіть цього.
Угу.
Краще ми зберемо на ще один.
Ми з вами говорили, як би говориться, за кадром, але я би хотіла, щоб ми це трошки пояснили нашим глядачам, наскільки сьогодні важливо мати оці комплекси. Ну, наприклад, всі наші глядачі пам'ятають крейсер «Москва», інші плаваючі непотріб в Чорному морі, які були уражені саме безпосередньо завдяки роботі таких, як ваші підрозділи. І скажіть, будь ласка, от теж ті технічні засоби, які сьогодні існують, там от іменно безпілотники, там, як ви кажете, літачки, чи наскільки вони допомагають Україні сьогодні перемагати? Що вони можуть для нашого війська сьогодні зробити?
Ну, по-перше, вони роблять саме головне, вони бережуть життя бійців. Тому що людина безпосередньо не приймає участі у цій розвідній діяльності, або, як ми бачили декілька тижнів тому у Севастополі, коли наші, ну, БПЛА українського виробництва морські здійснили напад на кораблі, котрі стояли, і ніхто цього не чекав. При цьому треба розуміти, що людина, котра керувала цим корабликом, вона сиділа в дуже комфортних умовах, пила каву, в неї не було стресу, вона чітко розуміла, що треба робити. Так з літачками, котрі можуть літати на якійсь відстані, Так само оператор сидить ну, у порівняному комфорті, так?
Дивлячись, які відстані.
То у вас кава там є?
Так, у нас є кава. Коли приїдеш, ми <laughs> обов'язково.
Наступний раз, що обов'язково кава.
От і
Будемо вести літачка і так.
Все, і на каву.
коли людина працює в спокійних умовах, ну, відносно спокійних, ми розуміємо, що може прилетіти, але ну, не так, як десь біля.
Якби він йшов фізично в ту саму розвідку, там, вилазку і так далі.
Да.
Ну, як правило, завжди що саме головне? Життя людини, то тому краще втратити апарат, чим втратити бійця людину, бо це людське життя. От, тому всі ці апарати, дрони, літачки ведуть розвідку безпосередньо на якихось відстанях, і це, так би сказати, зменшує ризик загинути самому оператору.
Угу.
От, тобто зберегти життя людини, а дуже часто буває так, що завдяки розвідки своєчасній виявляються деякі такі гарні речі, і це береже життя
І не тільки тих людей би.
цілому підрозділу.
Угу.
Або навпаки ведеться розвідка, знаходяться дані і знищується великий підрозділ ворога. Тому безпілотники, квадрики, літачки – це дуже важлива річ зараз.
Скажіть, ну от, коли їх збивають, так? Тут уже там, типу, ж просто давайте ми вже розкажемо все, що ми можемо розказати про це. Коли їх збивають, ворог збиває, так? Він же ж може його відкрити, подивитися, знати, як він працює. Це їм допомагає якось боротися з наступним, допустим, безпілотником цієї ж серії.
Так, цим може допомогти, але у тому разі, якщо до них потраплять електронні схеми у непошкодженому варіанті.
Угу.
Тобто, якщо вона пошкоджена, так, можна ще якісь там параметри считати з цієї схеми, але загального розуміння, як це працює, в них все одно не буде.
Не буде. Угу. Тобто, в будь-якому випадку, ну, типу, є якийсь певний ступінь захисту від...
Так, там же ж, коли працює, наприклад, якщо ми беремо захищене РЕБ і позиціонування захищене від впливу РЕБа і незахищене, то воно відрізняється тільки тим, що захищене, воно має якийсь процесор з якимись алгоритмами обробки інформації, яка на нього поступає.
Угу.
І якщо йому щось не подобається, ну ми так дуже просто об этом розмовляємо, якщо йому щось не подобається, він не восприймає цієї інформації взагалі.
Угу.
І це дає змогу пройти ось цю перешкоду.
Тобто, Знову ж таки, ми просимо вас допомогти зібрати на безпілотний літальний апарат, який може вести розвідувальні роботи на 50 кілометрів, кружляти, 50 кілометрів знімати необхідну інформацію і повертатися. Тобто 150 кілометрів наші очі ЗСУ будуть знати, що знаходиться на території ворога. При цьому ми зберігаємо життя, здоров'я кожного нашого воїна, який боронить нашу країну. Ще раз подивіться на наш екран, ви побачите реквізити. Ось в нас є Влад, представник фонду, який збирає протягом тривалого часу і для підрозділу, для інших потреб.
Так.
Знову ж таки, я дуже прошу вас підключитися і думаю, що найкоротший час ми купимо необхідний вам літак.
І обов'язково відзвітуємо про це.
Обов'язково відзвітуємо, покажемо і роботу, якщо дозволять, покажемо, і результати будуть.
Обов'язково про це відзвітуємо.
А найголовніше, щоб почули про роботу пізніше в новинах. Оце моє найулюбленіше.
Так.
Бавовна буде, обіцяю.
Тобто бавовна буде. Я вам дуже дякую. Я сподіваюся, що ми найшвидший час зберемо. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я сподіваюся на наступну з вами зустріч, на звіт роботи літачка <laughs> в новинах.
Обов'язково. Будемо обов'язково.
Дякую вам.
Дякую. Слава
Дякуємо
Дякую вам.
Україні!
вам.
Героям слава!
Героям слава!